Привіт-привіт, мої хороші! Дуже швиденький такий розклад таро. Мене дуже зацікавило те, що були прильоти по Польщі, і я не могла не відреагувати. Ну, перш за все, тому що це по Польщі, це наші партнери, навіть не дивлячись на те, що вони там протестують і кажуть своє фі. А з іншої сторони, я згадала, як роки два я говорила, що Польща капець фонить у цій війні, і я розумію, що це таке повне попадання. Да? Як відреагує НАТО на обстріли по Польщі? І що нам дають п'ять мечів, сім мечів і дев'ятка жезлів. Тобто вони яскраво відреагують, скажуть, ну-ну-ну, що ж ви таке зробили, але по сім мечів це все проковтнуть і будуть чекати далі, що щось там відбудеться, і вже отоді наступного разу вони обов'язково відреагують, тобто викажуть занепокоєння, як звичайно. Як відреагує Польща на те, що буде відбуватися, нам дають зірку, тобто про це будуть говорити в медіа, дуже багато обговорень і дуже багато активності. По шість мечів навіть можуть, може щось пересувати, міняти дислокацію, щось там змінювати, можуть їздити там з різними поїздками по світу, розказуючи, як важко Польщі, так? Але цікаво, що двійка жезлів, да, не те, не се саме в цій карті. Щось вони там будуть робити, але вони будуть робити це наодинці і взагалі їм буде дуже важко. Так що ось така історія на реакцію. І тут хочу попитати зразу, чи ще будуть обстріли е, по Польщі, те, що зробила саме Росія, тому що ж ми то розумні з вами люди, ми розуміємо, що зараз іде таке прощупування поверхні ґрунту, поїде, не поїде, реакція буде чи ні. А ми вже бачимо, що реакція, ну, так собі буде, скажуть, ну-ну, і тому чи будуть іще обстріли саме Польщі? Ну, на жаль, будуть. На жаль, будуть. Нам дають єрофант, що це частина великого плану. По помірності це не буде таке, знаєте, як по Україні, те, що вони запускають всі триста і так далі, воно все-таки буде, ну, дозовано нормальне, е- якось воно буде стосуватися по е- рицарю жезлів, може десь біля якоїсь води, десь е- біля якихось е- саме міст, які дуже активні, але е, такі, знаєте, западлянки мало, але частенько вони будуть. Ну, ось такі, які я хотіла вийти, дати свій зворотній відгук. Напишіть, як вам, що ви по цьому випадку думаєте. І взагалі, як ви думаєте, що буде далі. Всім па-па!